З вами компанія Електромотор. Поспішаю засняти вам новинку від торгової марки Hyundai, дизельний генератор Hyundai D H Y вісім тисяч п'ятсот L E I. Це відкрита модель, також є і закрита в кожусі. Унікальне поєднання: дизельний двигун і інверторний ток. Максимальна потужність сім кіловат. Що ще можна по ньому сказати? І номінально шість з половиною. Силова розетка, запуск з ключа. Моделька унікальна. Практично такого ще на українському ринку не було. І думаю, що буде пользуватися дуже великим попитом. Вже на сайті нашому. Також хочу звернути вашу увагу, що тут ми бачимо рекомендовану роздрібну ціну. А для того знімаємо ці відео, щоб ви могли написати Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, і вам буде запропонована нова унікальна ціна. Ну, це персональна, скажімо, така ціна, бо е, вимога імпортера, щоб на всіх сайтах були рекомендовані роздрібні ціни, а там вже, якщо ви дивитесь наш, наше відео, наш постійний клієнт, ви зможете купити за персональною ціною. Дуже цікава модель. Як тільки буде можливість зняти це відео, ну, особисто на генераторі, то перемістимо його і е, знімемо. Але зараз вони просто, я думаю, будуть дуже швидко продаватися, тому якусь кількість откупимо і постараємося відео зняти вже безпосередньо генератор.